Доброго дня, друзі! Українська агенція нерухомості REALTOR три D вітає вас Сергій Гаращук і Михайло.
Доброго дня. Ми зараз знімемо для вас квартиру.
Ось такий Михайло. Друзі, дивіться, ми в шикардосному районі міста Гандії. Тихий центр. Ось це прям тихо-тихо тут. Маємо магазин з морепродуктами і поруч отака, отаке приміщення. Воно жиле. Пішли за мною. Воно попід ремонт. Що тут можна зробити, друзі? Е, ну, тут що угодно. Можна від квартири невеличкої зробити до бару чи якесь комерційне приміщення, але комерційне, ну, таке, я не знаю, що його здавати. Тобто тут багато хламу. Ми зараз бачимо, нам треба стратегічно побачити. Перша е, велика така кімната. І далі у нас йде, дивіться, тут немає світла, але будемо якось намагатися думати, що витягати. Оце друга кімната, така велика вона йде. Це патіо. Пішли, подивимося. Не знаю поки що з цього можна придумати. п'ятдесят два метри жилої, плюс шістдесят два по документах, бо тут є тераса. Тут є таке патіо, можна зробити хозблок. А, тут якась, як, е, опять же, можна зробити студію з величезними потолками, таку хай-тековську. Можна зробити, там спальню одну зробити, тут кухня-вітальня, чи, наприклад, там кухню-вітальню зробити, от всерединці, а тут зробити спальню. Санвузол невеличкий, можна його трошки зробити більше. Там, да. І дивіться, але прикол в тому, що отут є такий клаптик землі. Такого прям, от Михайло, ви бачите таке, щоб з таким клаптиком землі десь продавалося?
Дуже-дуже класний бонус до цієї квартири. Тут, я не знаю, квадратів шістдесят, напевно.
Ну,
Тобто, фактично, можна сказати, що квартира в два рази більша, чим ми говоримо про жилу.
значить, що можна, як можна зачиняти? Зачиняти дах можна, але щоб він був не бетонний. Там металевий, шифер можна тут закрити, але чи треба тут закривати? Ну, прям круто. Ну, оце треба думати, що з цього можна зліпити, що з цього можна, який проект з цього можна зробити. п'ятдесят дев'ять тисяч, але вони, я розумію, що там за п'ятдесят п'ять, за п'ятдесят три вони віддадуть п'ятдесят тисяч. Отакий момент, шістдесят три метри, да, по кадастру вона йде.
Так, шістдесят два.
Ну, я думаю, що тут щось вони там патіо включили, а, але п'ятдесят три чи п'ятдесят два, чи п'ятдесят три це житлова. Ось, тому в стелі, ну реально тут метра чотири. Там навіть більше, мабуть. чотири-чотири з половиною метри.
Тобто два поверху не зробимо, але, але можна зробити, от лофт якийсь такий можна з цього зробити. Класне, класне приміщення можна зробити і здати. З цієї зробити спальню з санвузлом, може, давай так подумаємо. Ось тут зробити кухню з віконцем на патіо, дивись. Отут зробити кухоньку з віконцем. Стелі величезні, просто величезні. Ось.
Можна просто поставити нереальні гарнітури там на, на три метри в кухні помістити все.
А тут якусь, я не знаю, що тут при вході, щоб тож, якщо, якщо робити квартиру, ну треба подумати, якусь вхідну зону якось там закрити, замкнути там, щоб ти зайшов і, і наприклад, там туди в бок, там якось, а тут якийсь там диванчик поставити, телек, мабуть. Ну, щось треба думати. Ну, це я, я не дуже дизайнерський там бачу це все, не, не дуже творча людина, я більш по стратегічним моментам. Але пішли дом, будинок сам покажемо. Локація, друзі, локація прям топова. Отут ем, ЖД вокзал, автовокзал, Червоний Хрест. От, пішли, покажи будинок. І це наш. І йдемо, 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 йдемо зі мною, покажемо площу. Це найдорожчий, один із найдорожчих районів міста Гандії. Район називається Корео. Є корейці, щоб ви запам'ятали. От Корео, він спальний, він тихий і він дорогий. Тому що це центр, там буквально сто п'ятдесят метрів, і ми в старе місто заходимо. І дивіться сюди. Дивіться просто на ці дерева. Там наступне дерево, там дитячий майданчик. Отут школа, ось де останній столик є, зліва починається чо- е, чорний паркан. От іди до мене. Чорний паркан – це школа. Крута, е, величезна школа. М- мої дітки на наступній вулиці ходять в Хогвартс, в ту школу. Тому, ну, локація прикольна. Що з цього зробити, будемо думати. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три віддадуть. Тому, якщо будуть ідеї, пишіть, підказуйте нам, а ми самі купимо і зробимо щось. Шуткую, друзі. Давайте думати разом, заробляти разом і е, робити круті проекти разом. Дякую, адіос.